Златан Ібрагімович та Тьяго Сілва стали гравцями французького П С Ж. Про це повідомляють ледь не всі провідні європейські ЗМІ. Зазначається, що віце-президент італійського Мілану Адріано Гальяні погодився продати парижанам Ібрагімовича та Сілву за шістдесят п'ять мільйонів євро. Підтвердив цю інформацію і власник Мілану Сільвіо Берлусконі. Минулого сезону капітан збірної Швеції та захисник збірної Бразилії були основними гравцями Мілану. Ібрагімович провів за Мілан сорок чотири матчі, в яких забив тридцять п'ять м'ячів і віддав п'ятнадцять гольових передач. А Тьяго Сілва в тридцяти семи матчах відзначився трьома голами. Попри домовленість Мілана та П С Ж між собою, офіційно про трансфер не повідомляється. Затримка пов'язана з тим, що гравці ще не погодили фінансові умови особистих контрактів. Легендарний Теему Селяне завершувати кар'єру і не збирається. Фінський правий нападник Анахайм Дакс вирішив відіграти ще як мінімум один сезон, підписавши зі своїм клубом річний контракт на чотири з половиною мільйони доларів. У минулому сезоні за Дакс сорокадвохрічний хокеїст набрав шістдесят шість очок у вісімдесяти двох матчах. Майбутній чемпіонат стане для Селяна чотирнадцятим у складі качок. В новий сезон з новою формою. Вчора на Ен Ес Ка «Олімпійський» «Динамо» презентувала комплект ігрової форми, який стане основним у сезоні дві тисячі дванадцять — дві тисячі тринадцять. До традиційних для динамівців біло-синіх кольорів додалася жовта смуга на шортах та золота облямівка на футболці. Дизайнери «Адідасу» зберегли синю оторочку форми, а додатковим елементом став надпис «Київ», який виконано за комірцем. Загалом розробники намагалися зробити ігровий комплект схожим на той, в якому динамівці виступали в шістдесятих роках, а також у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Українські спортсмени готові до тридцятих Олімпійських ігор. Вчора на території Ен Ес Ка «Олімпійський» Національний комітет оприлюднив списки спортсменів, що представлятимуть нашу країну на Лондонській олімпіаді, та презентував аж чотири комплекти форми для різних заходів. У самих же спортсменів настрій лондонський. Вони навіть приїхали на презентацію нової форми на традиційному транспорті столиці Туманного Альбіону – двоповерховому автобусі. Щоправда, не червоного, а жовто-блакитного кольору. Нове екіпірування сподобалося всім.
п'ятнадцять днів залишається до відкриття тридцятих Олімпійських ігор. Дійсно, сьогодні у нас теж велика подія. Ми презентуємо нашу олімпійську форму, в якої будуть спортсмени виступати, виходити на нагородження, приймати участь в відкритті Олімпійських ігор.
Для спортсменів ж головне у новій формі – зручність.
Форма хорошая, нравится, сумка очень классная, удобная, вместительная. Меня все устраивает.
Одягнуть нову форму двісті сорок п'ять спортсменів. Саме таку делегацію відправить НОК здобувати лондонські медалі. Найбільше серед них представників легкої атлетики. Їх до Великобританії відправиться аж сімдесят вісім. Ще двадцять чотири – олімпійці, що змагатимуться в академічній греблі. На відкритті тридцятих Олімпійських ігор прапор України нестиме дзюдоїст, призер Олімпіад у Афінах та Пекіні Роман Гонтюк.